Представники дев'яти військових частин 8-го армійського корпусу нещодавно з'їхались до Бердичівської артбригади, щоб взяти участь у змаганнях з літнього біатлону. На плацу 26-ї артбригади гостей привітали з відкриттям першості, побажали військовим спортсменам успіхів, а потім учасники змагань перебазувались на полігон до Скраглівки.
Вибрали цей полігон, тому що на цьому полігоні буде проходити чемпіонат Збройних сил, щоб підготувати базу, команду іменно на цей, щоб пройшла вона цю дистанцію. Визначено Генеральним штабом управління фізичної підготовки Збройних сил України це місце проведення змагань чемпіонату Збройних сил. Вони визначили так. Тому ми проводимо тут першість 8-го армійського корпусу.
Військові люди, чиє життя тісно пов'язане із спортом, а тому учасників першості не лякала ані спека, ані трикілометровий крос у повному і нелегкому екіпіруванні.
Наша команда очень позитивно настроена. Командир наш пожелал нам удачи и сказал возвращаться только с победой, и мы будем стараться. Мы вообще подготовимся, конечно. Каждое утро, каждый день мы готовимся, бегаем, тренировки ежедневно проходят, и мы стараемся показывать лучшие результаты.
Моя команда досить має високі показники. У нас був довгий період, 2-3 тижні ми тренувалися, як в 3 кілометрах, так і стрільба з автомата. Досить високі показники показують як солдати строкової служби, так і солдати служби за контрактом. Ми розраховуємо на великий результат, оскільки наша бригада минулого року зайняла перше місце.
Крім службовців 26-ї артилерійської бригади, на перемогу, здається, були налаштовані усі їхні суперники, а особливо колеги з Новоград-Волинської 30-ї окремої механізованої бригади.
Їхні команди, ну, по всім видам спорту показують в основному такі високі результати. От буквально 2 тижні тому назад ми були змагання з пожежно-прикладного спорту. 30-та механізована бригада зайняла перше місце, там ми друге місце зайняли, наша команда. От, тобто вони теж стабільно високі результати постійно показують.
Фізична бойова підготовка завжди посила на перше місце у нас в частині.
Команди у складі дев'яти чоловік стартували почергово. Перед забігом військовим видавали спорядження – автомат, магазин та підсумок. Потім під запальний супровід духового оркестру починався трикілометровий забіг.
У нас тут присутні два, скажімо так, елементи. Да? Це біг 3 кілометри і плюс стрільба. Всякий військовий повинен і бігати нормально, то це право на витривалість, і стрільба на точність. Також ми повинні стріляти.
Біг дистанція дуже важка, отже, постійно потрібно бігти в високому темпі, щоб підтримувати хороший результат. А також після цих 3 кілометрів підійти до стрільби. Потрібно от за цей невеликий проміжок встановити своє дихання, щоб стрільба була плавною і влучною.
Те, що вдома й стіни допомагають, цього разу теж стало очевидним. Збірна команда 26-ї Бердичівської артбригади за підсумками змагань з літнього біатлону стала кращою і в кросі, і в стрільбі. А тому саме вона буде відстоювати честь 8-го армійського корпусу на чемпіонаті Збройних сил України з біатлону, який відбудеться на цьому ж полігоні за півтора тижня.